Насамперед хочеться запитати у вас стосовно становища на фронті, оскільки з'являється різна інформація. Зокрема, Deep State пише про те, що ворог просувається на Дніпропетровщині, натомість наші збройні сили мають успіхи на Донеччині.
Ну, якщо ми говоримо загалом про фронт, то ці напрямки на сьогодні є складними, звичайно, скрізь ідуть бої різної інтенсивності. Зрозуміло, що пріоритетність ворога вона сьогодні очевидна. Він найбільше сконцентрував тут ударних сил. Це Покровський напрямок, відповідно, це Костянтинівка, це Добропілля, там, де у ворога, до речі, справи складаються не дуже добре. Зараз не будемо забігати наперед, тому що робота триває і операція, відповідно, триває, але справи дійсно у ворога там дуже кепські. Сподіваюся, кажуть, у наших все вийде. Ну і, звісно, ми говоримо про те, що на північно-слобожанському відтинку фронту на Сумщині у нас є просування. Відповідно, ворог теж зробив такий тактичний ривок у населеному пункті Юнаківка, йому вдалося там просунутися, відповідно, але це, скажімо так, динамічна ситуація фронтова, яка може змінюватися буквально протягом найближчого часу, коли ми навіть з вами спілкуємося, бойові дії можуть по-іншому там тривати. Хоча на Сумщині у нас, наприклад, є позиції, де вдалося відкинути, якщо ми говоримо про населений пункт Безсалівка, там ворога вдалося відкинути за державний кордон України. І це, звичайно, є успіхом, по-перше, а по-друге, вдалося втримати той напрямок в районі населеного пункту Тьоткіно на російській території. Тобто бачимо, що тут є позитивні моменти для нас. Що стосується, власне, Донецької області, я до неї знову повернуся. У нас є також відповідні успіхи тактичного порядку на Лиманському напрямку. Ви знаєте, що він теж є одним з найскладніших сьогодні. Ворог зосередив там відповідні сили і намагається також рухатися у цьому напрямку. Сподіваюся, що такими діями, зокрема по населеному пункту Зарічне, яке було звільнено і зачищено нашими силами, силами оборони, 425-й окремий штурмовий полк «Скеля», відповідно, трошечки справи, скажімо так, поліпшаться. Хоча ситуація, ще раз скажу, вона є надзвичайно складною. Відповідно, активність ворога проявляється на Запорізькому фронті. До речі, ті резерви, які перекидалися саме на Запорізький фронт, вони зараз опинилися в районі Добропілля. Мова йде, наприклад, про 155-ту окрему бригаду морської піхоти, 40-ву бригаду морської піхоти, які, до речі, ще нещодавно воювали на Сумщині. І бачимо, що наші сили оборони на сьогодні, відповідно, діють на випередження. Я кажу про ті ураження, що відбулися напередодні на території Донецька, де було уражено відповідні об'єкти російських пунктів управління, саме тих підрозділів, тих частин, чиє управління якраз і оперує на Донецькому напрямку. На жаль, звичайно, є у нас там проблеми і по Сіверському напрямку, проблеми в того плану, що ворог переважає кратно піхоті, намагається просуватися, і ситуація тут теж в Серебрянському лісі складається не досить таки вдало. Знову таки, Серебрянського лісу на сьогодні вже не існує, тому тримати оборону там, де це не потрібно, звичайно, наші підрозділи не будуть, відійдуть на ті позиції, де фортифікація більш міцна. І що стосується південних теренів Донецької області, а саме в тому числі і можливого руху ворога по Дніпропетровщині, на сьогодні ми розуміємо, що це один з елементів саме покровського наступу ворога, саме з південних теренів, спробувати атакувати місто. Тому ворогу необхідно певні просування по території Дніпропетровщини. Очевидно, що це не є на сьогодні наступом на Дніпропетровщину, не є наступом на Дніпро. Так складається тактична оперативна ситуація, що ворогу необхідно певні плацдарми там створити. Наскільки мені відомо, на сьогодні ті підрозділи наші, які там ведуть бої, вони не дають можливості ворогу розгорнути ті сили саме в тому режимі, в якому ворог сподівався це зробити ще вчора, сподівається зробити це сьогодні.
Низка видань нині пише про те, що Росія провалила весняно-літню кампанію. Утім, деякі експерти не погоджуються і кажуть, що все-таки за період осені росіяни таки досі мають наміри захопити повністю Донеччину, зокрема оточити Покровськ та вийти до Слов'янська та Краматорська. Яка нині там ситуація?
Ви знаєте, я думаю, що сьогодні питання оточення Покровська, воно вже не стоїть. Питання його окупації, так, воно не змінне так само, як намагання ворога окупувати усю Донецьку область. Сьогодні росіяни, підтягнувши ті резерви, про які я сказав, очевидно, що будуть навіть пробувати, на мій погляд, використовувати і гарматне м'ясо для того, щоб атакувати Покровськ. Мета, очевидна, спробувати зав'язати міські бої. Можливо, навіть це зараз будуть не флангові охоплення, відповідно, можливо, це навіть будуть атаки в лоба, як кажуть, для того, щоб зачепитися за околиці і, власне, вже просуватися самим Покровськом. Очевидно, що саме таке відповідне завдання зараз стоїть на осінь нинішнього року. Дедлайни, штукенція така, знаєте, на фронті не дуже надійна. Ворог вже намагався Покровськ захопити минулого року, пам'ятаєте, ще до новорічних свят, намагався це зробити до 1 вересня вже нинішнього року, тому про дедлайни поки що не говоримо. Але, очевидно, міські бої. Міські бої для того, щоб зачепитися, для того, щоб вже, як кажуть, зимувати саме у місті, це все-таки, ну, як не дивуйтеся, якщо так про війну говоримо, але тим не менш це робити легше, ніж у чистому полі, зрозуміло, з яких причин. І можна підтягувати в тому числі відповідні резерви.
Тому на сьогодні завдання наших сил оборони не дати ворогу зайти у місто, не дати зав'язати ці бої. До речі, така тенденція щодо зав'язання міських боїв, вона по всьому фронту. Тобто ворог намагатиметься на тому ж Лиманському, Сіверському напрямку, відповідно, спробувати і Костянтинівському, в тому числі, спробувати зайти в наші великі населені пункти і зав'язати міські бої. Далі, зрозуміло, це Краматорсько-Слов'янська агломерація. Зараз з висновками не треба поспішати. Очевидно, що найближчим часом ми побачимо активність, інтенсивність бойових дій, яка зростатиме з боку російських окупантів. Власне, з нашого боку теж прийнято відповідні рішення командування. Ви знаєте, головком Сирський дуже часто буває на цьому напрямку відповідному. Є підтягнення відповідних засобів вогневого ураження. Сподіваюся, наші завдання нам вирішити вдасться. По-перше, не провалити фронт, по-друге, не дати ворогу виконати його мету, зайти в Покровськ.
Ну, тим часом ми також можемо спостерігати і збільшення інтенсивності ударів по мирним містам України. Ми бачимо, що все більше шахедів Росія запускає і все частіше. І, зокрема, вони удосконалюють постійно ці ударні БПЛА. Раніше говорилося про те, що вже зовсім скоро ми можемо побачити там до 1000 шахедів за один запуск, за ніч. Так, тоді дуже скептично експерти про це говорили, що ні, такого не буде. Утім, вже бачимо, що 800 безпілотників вже було запущено. Чи можна надалі очікувати, що все ж таки ось цей терор мирного населення буде збільшуватися в рази?
Ну, я, до речі, і сьогодні скептично ставлюся до цієї цифри 1000 шахедів на добу, тому що, очевидно, дуже все просто можна порівняти. По-перше, згадаємо Аляску і підготовку до тієї зустрічі президента Сполучених Штатів і громадянина Путіна, який називає себе президентом так званої Російської Федерації. Ворог мовчав, ворог накопичував, ми це розуміли, відповідно, як шахеди, так і ракети в тому числі. По ракетах не так у нього все добре, як на сьогодні хтось може сказати, тому що бачимо проблеми з носіями, саме з літаками стратегічної авіації. Павутина від СБУ, вона не пройшла даремно. І ви самі бачите, скільки ракет використовується саме такого плану. От з балістикою, так, з балістикою є відповідно проблеми в плані відбиття таких атак. Що стосується шахедів, ну давайте говорити про те, що цей антирекорд став результатом 810 шахедів, результат накопичення, відповідно, наступна доба 142. Тобто бачимо 810 і 142. Звичайно, ми сьогодні говоримо про те, що відповідне накопичення може призвести або вже стало результатом того, що ворог, ну скажімо, зменшив оцю Паузу кілька днів між такими масованими нальотами. Ми зараз ще побачимо звіт за сьогодні, за сьогоднішню добу. Я не думаю, що вона буде теж, як кажуть, зашкалювати, буде така звична для нас досить така цифра. Можливо, там десь під 200, можливо, трошки більше або навіть і менше. Тому питання накопичення, так, ворог накопичує ці шахеди. Він не вийшов ще на сьогодні на такі обсяги виробництва, сподіваюся, вийти і не вдасться. Знову таки питання ударів на випередження. Це можливість і наші спроможності бити на випередження по російських базах зберігання шахедів, по тих заводах, де вони виробляються, зокрема в Татарстані. Питання надзвичайно складне. Татарстан не дуже близько, щоб долетіти, але тим не менше ви знаєте, що у серпні два таких ураження по логістиці ворога, складській логістиці, саме шахедами і геранями відбулося. І це відбилося на результатах атак, тому що їх стало менше на той період.
Тим часом з'являється інформація про те, що Росія планує цьогоріч виготовити 57 військових літаків та понад 2,5 тисячі ракет. Нині, як пишуть видання, дуже активно ворог працює над цим. Чи можливо це дійсно виготовити, враховуючи те, що ось накладаються постійно санкції на Росію, та яка небезпека для нас, якщо все-таки зможуть вони в обхід санкцій виготовляти ось цю зброю?
Давайте по санкціях найголовніше. Санкції – це добре, контроль за ними – це найкраще і найголовніше. Далеко, далеко ходити не треба. Приклад удару «Іскандеру» по нашому будинку уряду. 35 компонентів американського виробництва. 35. Далі пішло, там вже японці є, Європа є, відповідно, Росія там, третину десь складає компонентів від загальної кількості того начиння у ракеті. Третину, тобто 2/3 – це з тих країн, які в тому числі є учасниками санкційних заходів проти Російської Федерації. І от, власне, контроль за цим, звичайно, може дати можливість нам, я не кажу, що видихнути полегшено, але зменшить можливості ворога. Те, що озвучено нашою розвідкою, це плани, перш за все. Звичайно, наші розвідники, вони відслідковуватимуть ці процеси і надалі, тому що, давайте згадаємо про авіаційне будівництво російське, Суперджет, той відомий російський, який вже пішов на другий десяток відліку років, коли він мав би бути створений. Кожного року все це переноситься. Так, ставлення до військово-промислового комплексу дещо інше, і, звичайно, ворог максимально зараз буде пробувати нарощувати такі можливості. Але ті показники, які були минулих років щодо постачання, зокрема, нових літаків до російської армії, і це, знову-таки, не діяли всі ті санкції, що працюють на сьогодні. І я думаю, що ті показники, які озвучені росіянами, які ці дані добуті нашою розвідкою, реалізації їх не буде. Тому що, знову-таки, санкції все рівно працюють. От контроль за ними, я повторюся, але контроль за ними має бути підсилений.
Також з'являється інформація про те, що західні спостерігачі проаналізували російсько-білоруське навчання «Запад-2025». І, як пишуть, є ознаки та оцінки боєготовності Москви і Мінська, нібито вони можуть напасти на НАТО в рамках цих навчань. І тут хочеться у вас запитати вашої думки, чи поділяєте ви ось таку інформацію та чи існує для України загроза, враховуючи ось ці спільні навчання Росії та Білорусі?
Ми говоримо про можливість провокації під час проведення будь-яких навчань за участі Російської Федерації або Білорусі, тим більше на території Білорусі, яка межує з нашою державою. На сьогодні загрози прямої від цих навчань для нас немає, тому що ми бачимо і розуміємо сили і засоби, які зосереджені відповідно на цих навчаннях. Що стосується так званої західної аналітики, вона дуже часто будується на тому, щоб інформаційний матеріал продати своєму читачеві. Європа сьогодні має думати не про те, що от Росія колись там нападе за кілька років, що є очевидним викликом і ризиком. Це ми теж про це говоримо. Сьогодні Європа має думати, як допомагати Україні для того, щоб того сценарію, про який говорять західні аналітики, воно не сталося. Це очевидно, і це той рецепт, який допомагає і заспокоювати нерви, в тому числі, відповідно. Загрози і виклики, вони, я вже сказав, вони існують. І зрозуміло, що у Росії є плани рухатися далі. Яким чином? Сьогодні війна є гібридною, і це не обов'язково поле бою. Сьогодні дуже багато компонентів у цієї гібридної війни, починаючи від збройних провокацій, мігрантських процесів, відповідно, я вже не кажу про інформаційну складову, соціальну, економічну. Тобто війна сьогодні має дуже великий такий ракурс, і сьогодні треба про це думати, як протидіяти. А поле бою європейське сьогодні це Україна, тому вся увага має бути зосереджена тут. Я сподіваюся, про це вкотре буде заявлено під час ювілейного засідання Рамштайну, яке має сьогодні відбутися.
Пане Сергію, я дякую вам, що долучилися до нашого ранкового обговорення.
Дякую вам.
Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку.